У світі Linux прямо зараз відбувається без перебільшення тектонічний зсув. Мова йде про перехід від старої, перевіреної часом системи X11 до новісінького протоколу Wayland. Ну що, давайте розбиратися, що це все означає для майбутнього десктопу і, головне, чому це стосується кожного з нас.
І це, знаєте, не просто красиві слова. Уявіть, що ми міняємо не двигун в авто, а весь його фундамент. Абсолютно все, що ми бачимо на екрані, тримається саме на цьому. По суті, це повна перебудова того, як комп'ютер взагалі малює картинку.
Ось наш план на сьогодні. Спочатку згадаємо стару гвардію, світ X11. Потім подивимося, що нам обіцяє Wayland. Розберемося, як Xwayland допомагає нам перейти в майбутнє. Поговоримо про безпеку, це тут ключове. Потім глянемо, що це означає для нас, звичайних користувачів. І наостанок спробуємо відповісти, а те майбутнє, воно вже настало?
Отже, почнімо зі старої гвардії. X11 або ж X-Windows System. Це, без жартів, справжній ветеран, який з нами вже 40 років. Це основа основ, але, як і будь-який ветеран, він за ці десятиліття накопичив, скажімо так, чималий технічний борг.
Розумієте, вся суть в тому, що X11 створювався для зовсім іншої епохи. Всі сучасні фішки, ну, наприклад, плавні анімації чи підтримка 4К моніторів, до нього прикручували пізніше. Це як ставити милиці. В результаті архітектура стала громісткою, повільною і, чесно кажучи, незграбною.
І ось вона, відповідь на всі ці проблеми – Wayland. Це протокол, який розробили з чистого аркуша. Він не намагається латати старі діри, ні. Він пропонує абсолютно новий підхід, який створений спеціально для наших сучасних комп'ютерів.
Просто погляньте на цю схему. Зліва заплутаний шлях X11. Програма, бібліотека, сервер, композитор, знову сервер і аж потім ядро. Справжній лабіринт, правда? А справа – Wayland. Програма, бібліотека, композитор, ядро. Все. Шлях прямий, як стріла. А менше кроків означає менше затримок і кращу продуктивність. Все просто.
Тож, що ми отримуємо на практиці? Ну, по-перше, значно кращу продуктивність. Анімації просто літають. По-друге, і це дуже важливо, підвищену безпеку, бо програми тепер ізольовані одна від одної. По-третє, вбудовану підтримку сучасних речей, як от масштабування екрана чи HDR. І як бонус, система загалом їсть менше ресурсів.
Але ж стривайте, як можна просто взяти і перейти на щось зовсім нове, не зламавши все, що працювало роками? Це ж величезний виклик. І от саме тут на сцену виходить наш герой – Xwayland, технологія, яка робить цей перехід реальним.
Якщо просто, Xwayland – це такий собі геніальний перекладач. Він прикидається старим добрим сервером X11 для старих програм, але для нової системи Wayland він виглядає як звичайний застосунок. Тобто він дозволяє програмам, що розмовляють мовою X11, спокійно працювати в новому світі Wayland.
Як це працює? Дивіться, стара програма запускається і підключається до Xwayland, думаючи, що це звичайний X-сервер. Xwayland приймає її запити, швиденько перекладає їх на мову, яку розуміє Wayland, і віддає далі. В результаті стара програма навіть не здогадується, що працює в абсолютно новому оточенні. Елегантно, чи не так?
Але тут є важливий момент. Xwayland – це міст, а не кінцева зупинка. Так, він рятує нас від проблем із сумісністю, але, на жаль, він тягне за собою на інший берег і деякі старі проблеми X11, особливо ті, що стосуються безпеки. Тому кінцева мета, щоб усі програми врешті-решт перейшли цей міст і почали працювати з Wayland напряму.
І ось ми підійшли до, мабуть, найважливішої причини всього цього переходу. Це не просто про те, щоб картинка була плавнішою. Ні. Це фундаментальний крок уперед для безпеки всього десктопу на Linux.
Задумайтесь на секунду. Сама архітектура X11 дозволяє будь-якій програмі бачити все, що ви друкуєте, і все, що відбувається на екрані в будь-якій іншій програмі. Будь-яка, навіть найпростіша утиліта, потенційно може вкрасти ваші паролі. Звучить трохи моторошно, правда?
І це, на жаль, не якась там теорія, це реальність. Дослідження з цифрової криміналістики показують реальні кейси. Ось тут, наприклад, ми бачимо, як крихітний процес з назвою KeyCore тихо сидить і записує абсолютно кожне натискання клавіш у сесії X11.
А Wayland, він просто вирішує цю проблему раз і назавжди, на рівні архітектури. Його модель безпеки ізолює програми одну від одної, ніби в окремих камерах. Вони фізично не можуть шпигувати одна за одною. Як кажуть самі розробники, це не баг, це фіча.
Гаразд, з технікою наче розібралися. А що це все означає для нас, для звичайних людей за комп'ютерами? Давайте подивимося, як цей перехід впливає на різні групи користувачів.
Отже, що отримує кожен з нас? Для звичайних користувачів Wayland це нарешті плавне відео без розривів картинки і нормально працююче масштабування. Для геймерів це менша затримка вводу і круті інструменти типу GameScope. А для розробників набагато краща підтримка кількох моніторів і безпечніше середовище, хоча так, доведеться звикнути до пари нових команд.
І не варто сильно хвилюватися про сумісність. Більшість програм, якими ми користуємося щодня, Firefox, Chrome, LibreOffice, навіть Blender вже давно і чудово працюють з Wayland напряму. Екосистема, можна сказати, дозріла, вона готова.
То що, виходить, майбутнє вже настало? Чи можна так сказати? Давайте спробуємо оцінити, де саме ми знаходимося на цьому шляху переходу на Wayland у 2025 році.
Знаєте, останні події чітко показують, ми пройшли точку неповернення. Спочатку IDE від JetBrains отримали підтримку Wayland. Потім вийшла стабільна KDE Plasma 6. Далі Ubuntu та Fedora роблять Wayland стандартом для всіх за замовчуванням. І як вишенька на торті, NVIDIA нарешті випустила драйвери з важливими виправленнями. Рух став незворотним.
Підсумуємо чесно. Що ще потребує роботи? Так, це запис екрану, який іноді вимагає додаткових налаштувань, деякі дуже специфічні інструменти автоматизації і, звісно, старі корпоративні програми. А що готове на 100% вже сьогодні? Практично все інше – робота, інтернет, сучасні ігри, розробка, творчість.
Отже, які ключові висновки? Wayland – це сучасна, безпечна і продуктивна заміна для 40-річного X11. Завдяки Xwayland цей перехід відбувається плавно і безболісно. І найголовніше, для більшості з нас у 2025 році Wayland не просто готовий, він уже пропонує значно кращий досвід. Цей перехід – це не просто апгрейд, це фундаментальний крок уперед для безпеки.
І наостанок питання, над яким варто замислитись. Чи є цей перехід на Wayland просто кінцем епохи для Linux? Чи, можливо, це початок абсолютно нової, значно безпечнішої та продуктивнішої глави в його історії? Глави, яку ми з вами пишемо прямо зараз.